Шурупокрут – інструмент, який повинен бути вдома у кожного поважаючого себе господара. У цьому відео ми оглянемо чотири моделі від новачків у цьому напрямку. Zegor. Оглянемо комплектацію їх чотирьох шурупокрутів побутової лінійки. Протестуємо їх різноманітними методами, а потім розберемо та подивимось на те, що у них всередині. Перед переглядом обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь "Інструмент Центр". Поїхали! Перед початком декілька слів про саму компанію Zegor. Хто вони такі і звідки вони? Раніше основним напрямком їхньої роботи була сантехніка. А в цьому році вони взялись і за електроінструменти, зварювальне обладнання та автономну енергетику. Якщо говорити саме про напрямок електроінструментів, то поки їх асортимент поступається іншим конкурентам на цьому ринку. Та при цьому вони вже мають дві серії інструментів, серед яких одна жовта – це професійна серія, та синя – побутова. Жовта відрізняється тим, що має більш якісну збірку, більше потужних одиниць інструментів, а також три роки гарантії, на відміну від побутової, у якої два. Загалом бренд вже має непогану кількість як акумуляторного, так і мережевого інструменту, серед яких є шурупокрути, болгарки, перфоратори та багато іншого. До речі, акумуляторна система у них базується на так званих акумуляторах Makita Type. Це акумулятори, які по факту скопійовані з Makita і підходять і до інших інструментів, таких як, наприклад, ProCraft, про який ми неодноразово знімали відео на цьому каналі. Тому власники зеленого бренду теж можуть розглядати їх інструменти до покупки. А тепер давайте поговоримо саме про шурупокрути. Взагалі їх на огляді у нас дві моделі, а не чотири. Перший — це шістнадцятивольтовий C D A X шістнадцять B L. Ну а крім того, є його ударна версія C D A X шістнадцять B L H. Ну і аналогічно є модель на двадцять один вольт, хоча всі ми прекрасно розуміємо, що вона насправді на вісімнадцять вольт, C D A X двадцять один B L, і так само її ударна версія з індексом H. Усі чотири моделі мають безщітковий мотор, металевий патрон на десять міліметрів та по два акумулятори на дві ампер-години у комплекті. Давайте пройдемось по кожному з них детально і почнемо ми, як зазвичай, з комплектації. C D A X шістнадцять B L має наступну комплектацію. По-перше, досить таки компактний кейс. Кейс має віконце з полікарбонатом, яке зроблено для того, аби всередину можна було покласти папірець з якимось підписом. Кейс має пластикові петлі та замки. А також є кріплення, подібне до системи T-Stack у DeWalt. Тобто кейси різних інструментів від Zegor можна комбінувати між собою і носити разом. Ну, тут, як то кажуть, дрібниця, а приємно. Тримається воно, правда, не так добре, як у DeWalt, люфт невеликий все-таки є, але тим не менш. Знову ж таки, у кейсі маємо два акумулятори на дві ампер-години та зарядний пристрій на один ампер. На ньому орієнтовний час заряду одного акумулятора складає приблизно дві години. Ну і звичайно, всередині маємо сам шурупокрут. Пройдемося по його зовнішнім особливостям. Хочу відмітити хорошу якість збірки. Сам шурупокрут у руках відчувається монолітно. Крім того всього, він ще й дуже легкий. Має чудовий хід усіх кнопок, добре відчувається його натискання, гума на дотик приємна та добре проклеєна. Над кнопкою пуску маємо підсвітку робочої зони та індикацію заряду. І тепер до характеристик. Максимальний крутний момент заявлений сорок п'ять ньютон-метрів. Число обертів холостого ходу на першій швидкості триста п'ятдесят обертів на хвилину, а на другій тисяча шістсот п'ятдесят обертів на хвилину. Муфта регулювання крутного моменту має двадцять три положення та режим сверління. Діаметр затиску сверла у патрона від одного до десяти міліметрів. Вага без акумулятора п'ятдесят п'ять грам, з акумулятором дев'ятсот дев'яносто грамів. По заявленим робочим можливостям наступне. Максимальний діаметр сверління у металі десять міліметрів, а у дереві двадцять міліметрів. Ну і говорячи про його ударну версію, має абсолютно ту саму комплектацію, характеристики та зовнішній вигляд. Єдине, що у нас змінилося, те, що у нас є муфта окрема для перемикання режимів між сверлінням, ударом та закручуванням. Тепер, я думаю, є сенс перейти до огляду двадцятиодновольтових моделей. Ну, кейс у нас фактично один і той самий, аналогічний попередньому. Теж маємо два акумулятора на дві ампер-години, які при цьому мають прогумоване дно, що додає інструменту стійкості на різних поверхнях, та індикацію заряду з обох боків. На самому шурупокруті цього разу індикації заряду немає. Ну і зарядний пристрій у нас тут тепер на один і три ампера, тобто орієнтовний час заряду одного акумулятора приблизно півтори години. Фактично все те ж саме і по якості, і по відчуттям. Єдине, що змінилось, став менш компактний за рахунок більшого акумулятора. Ну і логічно, що по характеристикам він буде трошечки потужнішим. Максимальний крутний момент у нас тепер п'ятдесят ньютон-метрів, число обертів холостого ходу на першій швидкості чотириста п'ятдесят обертів на хвилину, а на другій тисяча сімсот вісімдесят обертів на хвилину. Муфта регулювання крутного моменту у нас фактично така ж сама на двадцять три положення та сверління. Ну і патрон у нас знову ж таки той самий, затискає від одного до десяти міліметрів. Його вага без акумулятора вісімсот дев'яносто грамів, а вага з акумулятором тисяча двісті вісімдесят п'ять грамів. Робочі можливості теж не сильно відрізняються. Максимальний діаметр сверління у металі десять міліметрів, а у дереві двадцять п'ять міліметрів. Ну і говорячи про його ударного братішку, у нас тут фактично все те ж саме. Єдине, що знову ж таки додаткова муфта для перемикання режимів з удару на сверління та закручування. Ну а тепер, коли ми вже ознайомились з усіма моделями шурупокрутів, я думаю, є сенс починати тестування. Тестів у нас буде сьогодні немало. Спочатку ми ними покрутимо, потім посверлимо, ще раз посверлимо і ще раз посверлимо. Тому давайте одразу перейдемо до першого тестування. Так, ну і як я казав, перший тест у нас буде на закручування. Є у нас ось таких три бруса сто на сто. Будемо заганяти в них кріплення різного формату, від саморізів звичайних до отаких ось глухарів. Почнемо ми з молодшої моделі. Акумулятор у нас тут повністю заряджений. Ставимо трещітку в максимальне положення, перша швидкість. І так, звичайний чорний саморіз на сімдесят п'ять міліметрів. Ну тут взагалі без питань, давив його всередину навіть. Переходимо до наступного формату кріплення. Це у нас турбогвинт шість на сто сорок і закручуємо. Прямо до кінця він його не додавив, але тим не менш закручує досить жваво. Це у нас був турбогвинт шість на сто, тепер переходимо до турбогвинта шість на сто сорок. Теж закрутив його не гірше, теж не додавив до кінця, але тим не менш поки що добре. Переходимо до вісім на сто сорок. Давайте подивимося, як він його закрутить. Давайте тепер перейдемо в режим сверління і подивимося на те, як він буде в цьому режимі його заганяти. На цьому режимі взагалі легко, не з першого разу, але прямо додавлює його вниз. Тобто у нас не працює обмежувач у вигляді тріскачки і фактично крутний момент передається одразу з двигуна. Тепер будемо закручувати турбогвинти, переходимо, починаємо з першого вісім на сто, перемкнемося назад на двадцять третє положення і спробуємо закрутити ним.
І по глухарям ось це у нас максимум, тобто далі він його уже на тріскачки не закручує. Тож давайте знову перемкнемося в режим сверління. І знову ж таки не з першого разу, але заганяє до кінця. І всі наступні глухарі ми будемо так само крутити на режимі сверління. Тепер одразу переходимо до глухаря вісім на сто шістдесят. Так, а ну давайте, скільки спроб нам знадобиться для того, аби закрутити. Це було перед цим дві, це вже третя, четверта. Тобто, щоб трохи не докрутити сто вісімдесятий глухарь до кінця, нам знадобилося шістнадцять спроб. Я не знаю, чи є сенс далі тестувати уже двісті двадцятий глухарь, ну тому що очевидно, що він його повністю не загоне. Але заради інтересу давайте спробуємо. Ну що, результати зафіксуємо. Отож, я думаю, цього було достатньо для того, аби оцінити можливості молодшої моделі на шістнадцять вольт, тому давайте переходити до тестування старшої на двадцять один. Алгоритм той самий, починаємо з тих самих кріплень. Акумулятор у нас теж повністю заряджений, швидкість ставимо першу, положення двадцять третє. І поїхали, почнемо з саморіза, ну це... Давив його всередину. Переходимо до турбогвинтів, починаємо з шість на сто і так само закручуємо його. Продавлюю деревину легко. сто сороковий турбогвинт. Отут уже у нас працює тріскачка, ну але теж непогано. Турбогвинт вісім на сто сорок. І тут у нас так само спрацьовує тріскачка, як і на молодшій моделі, тому ми перемикаємось на режим сверління і докручуємо на ньому. На сверлінні, як бачите, все йде легко. Глухарь вісім на сто. Ну, фактично різниця не відчувається. Ну, як бачите, на сверлінні він його заганяє легко. Тож давайте тепер усі інші крутити на сверлінні. Знову ж таки, та сама історія, за три спроби до кінця він його не докрутив. Ну, давайте сто вісімдесятий брати. Ну, як бачите, ось скільки у нас тут. І тут у нас по довжині виходить приблизно сім з половиною сантиметрів. Він його не докрутив. А тепер давайте зараз порівняємо результати молодшої і старшої моделі. І так, підіб'ємо проміжні підсумки. Можемо бачити, що різниця насправді не сильно значуща. Ну, воно й логічно, тому що у нас заявлено тут сорок п'ять ньютон-метрів, тут п'ятдесят. Але видно, що старша модель закрутила сто вісімдесятий глухарь все-таки трохи глибше. І якщо ви пам'ятаєте, то шістнадцятивольтова модель закрутила сто шістдесятий глухарь, по-моєму, за шістнадцять спроб. Тож, насправді, певна різниця є, але це ще не всі тести, ми будемо проводити іще, тому давайте дивитись далі.
І наступне тестування – це у нас сверло Форстнера. Так само беремо брус сто на сто і сверло Форстнера на тридцять міліметрів. Ми ним зробимо п'ять отворів і зафіксуємо час. Акумулятор у нас все ще повністю заряджений після минулого тесту. Ставимо друге положення швидкості і поїхали. Засікаємо. По часу у нас це вийшло сорок дев'ять секунд. Заганяв я сверло повністю, тобто на всю глибину. І йде він при цьому, я вам скажу так, досить бадьоро. Фіксуємо результати і переходимо до наступного шурупокрута. Ну що, тепер так само прогонимо двадцятиодновольтову модель, те ж саме сверло і той самий брус сто на сто. Ставимо таймер і поїхали. Так, ну тут у нас результат сорок п'ять секунд. Тобто, знову ж таки, все аналогічно з попереднім тестом, у нас різниця, ну, майже невідчутна. Так, і наступний тест у нас аналогічний попередньому. Так само зробимо декілька отворів, але цього разу вже в металі і, власне, сверлом по металу. Сверло у нас десятого діаметру, тобто це максимальне сверло для цих шурупокрутів. Акумулятор у нас після попередніх тестів теж лишився повністю зарядженим. Положення сверління, швидкість друга. Попередньо скажу, що сверло у нас використовується нове торгової марки DeWalt. Перед роботою я прокапав трохи мастило по профільній трубі. Сама профільна труба у нас товщиною два міліметри. Отже, зробили десять отворів і знадобилось нам для цього одна хвилина п'ятдесят одна секунда. Якщо враховувати те, що для цієї модельки це максимальний діаметр, то працює вона досить жваво. І тепер переходимо до двадцятиодновольтової моделі. Сверло у нас теж десятка, але вже інше, тобто нове. Так само у нас сверління і друга швидкість, і повністю заряджений акумулятор. І пішли так само по тому ж самому алгоритму. Зробили десять отворів, і для цього нам знадобилось всього одна хвилина шістнадцять секунд. Ну, тут у нас однозначно грає роль не тільки те, що у нього трошечки більше крутний момент, а ще й те, що у нього більше обертів. Тому вже саме на сверлінні металу у нас відчувається різниця. І останнє наше тестування ми будемо перевіряти ось ці ударні моделі. У нас є ось така вогнетримка цегла, десяте сверло по бетону. Зробимо десять отворів однією моделлю і десять отворів іншої. І замірюємо час, за який вони це зробили. Отже, акумулятор у нас повністю заряджений, стоїть режим удару, друга швидкість. Тож поїхали.
Отже, ми зробили десять отворів, і на це у нас пішло п'ять хвилин тридцять секунд. Так, результат ми зафіксували і переходимо до двадцятиодновольтової моделі. Засікаємо час і робимо отвори. Так, і зробили ми цю роботу за чотири хвилини вісімнадцять секунд. Тобто двадцятиодновольтова модель показала результат на півтори хвилини краще. Ну що, як на мене, то результат доволі таки непоганий. Отже, перші три тести показали те, що у шурупокрутів відносно невелика різниця у швидкості та у продуктивності. В тесті на закручування вони показали приблизно однакові результати. Те ж саме стосується і наступних двох тестів на сверління. Зі сверлом Форстнера на тридцять міліметрів молодша шістнадцятивольтова модель зробила п'ять отворів за сорок дев'ять секунд, а старша модель зробила п'ять отворів за сорок п'ять секунд. І при роботі по металу зі сверлом на десять міліметрів молодша модель зробила десять отворів за одну хвилину п'ятдесят одну секунду, а старша модель за одну хвилину шістнадцять секунд. Ну і у випадку з цегли у нас молодша модель зробила десять отворів за п'ять хвилин тридцять секунд, а старша модель зробила ту саму роботу за чотири хвилини шістнадцять секунд. Тобто розрив в цілому не сильно великий, але все-таки присутній. Ну а перед тим, як робити фінальні висновки, давайте розберемо інструменти та подивимося на їхні внутрішні особливості. Так, ну і переходимо до розбірки. Почнемо з молодшої моделі, потім розберемо старшу модель і потім розберемо їх акумулятори. Так, ну і що ми бачимо ось тут всередині? Можемо бачити, що на платі, яка підключена до двигуна, у нас є епоксидка. Ротор у нас з однієї сторони встановлений на пилозахищений підшипник. З іншої сторони, зі сторони редуктора, в принципі, ситуація аналогічна. Ось такий вигляд у нас має ротор. Він одразу у нас іде з крильчаткою. А ось такий вигляд має статор. В принципі, самий звичайний безщітковий мотор. Корпус мені подобається, він такий досить жорсткий. Кнопка у нас на нуль цілих дві десятих ампера торгової марки Shanghe. Контакти, що йдуть до кнопки, у нас залиті епоксидкою. Плату ось покажу ближче, вона теж у нас залита епоксидкою. Конектор, який йде від плати до кнопки, він теж залитий. І ось такий вигляд у нас мають контакти підключення акумулятора. Насправді, як на мене, досить простенькі, хотілося б бачити, ну, хоча б трохи більше захисту. Особливо, якщо ми говоримо про ударний шурупокрут, який фактично у нас, ну, має працювати з пилюкою, для нього це нормально, він для того і має удар, щоб працювати з цеглою, бетоном та будь-чим іншим. Коли він буде працювати, буде підійматись величезна кількість пилу, вона вся буде осідати ось тут, і я не думаю, що це призведе до чогось хорошого. Але менше з тим. Корпус у нас весь скручений на гвинтах типу Torx.
Але ось нижня частина, де у нас під'єднуються акумулятори, вона сидить у нас на ось таких скобах. Це має виглядати. Тобто тут ще з іншої сторони має бути друга половинка. Насправді іноді це спричиняє невеликий люфт. Але, чесно кажучи, у мене немає ідей, як це можна зробити по-іншому, тож, мабуть, виробник зробив все максимально правильно. Ну і хочу звернути увагу на гуму на корпусі. Вона тут не просто наклеєна зверху, а вона має ось таке от заглиблення, через що сидить набагато більш надійно. Так, ну а тепер ми заліземо у редуктор цієї машинки. Всередині бачимо велику кількість змазки, усі шестерні у нас металеві. Це у нас саме та сторона, що прилягає до ротора. Тут у нас теж метал. Я гадаю, що ось цього всього вже достатньо для того, аби зробити певні висновки. Власне, і ось так у нас виглядає старша модель у розборі. Фактично, двигун у нас той самий, ті ж самі підшипники з обох сторін. Єдине, що плата у нас тепер зміщена вниз, в отакий от пластиковий корпус і залита повністю епоксидною смолою. Кнопка у нас точно така сама на нуль цілих дві десятих ампери, Шангхе. З посадковим місцем акумулятора, в принципі, ситуація аналогічна, тобто у нас він тут теж ось так запаяний. Теж захисту у нас тут немає. І хто б сумнівався, ротор двигуна у нас аналогічний. Ось вони абсолютно однакові. І якщо дивитись на редуктор, то він у нас теж точно такий же ж самий, тобто ті ж самі розміри, все однакове. При цьому теж повністю металевий, теж велика кількість змазки всередині. Ну і по корпусу у нас ситуація аналогічна. Зібраний класно, доволі жорсткий такий. Хочу звернути увагу на те, що контакти під'єднання кабелів до статора у нас теж закриті термоусадками. Якщо на молодшу модель погла-, поглянути, то тут вони у нас просто припаяні. Ось так гарно це все зроблено. Якщо в цілому, то за винятком ось такого от нюансу в виді незахищених контактів акумулятора, мені збірка обох шурупокрутів подобається. Вона не вау, але вона якісна, акуратна, тобто ніяких проблем, в принципі, в жодному з них я не знайшов. Ну а тепер після розбірки шурупокрутів давайте перейдемо до акумуляторів. Розберемо спочатку акумулятор молодшої моделі. Ну і бачимо наступну картину. Збірка насправді доволі проста, немає нічого такого складного. Електроніка у нас зверху теж пролита такою самою епоксидкою. Тут у нас банки між собою з'єднуються спеціальними пластинами. Самі акумулятори зафіксовані в пластиковому каркасі. Елементи у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят торгової марки сі к'ю ті ейч. І переходимо тепер до двадцятиодновольтової моделі. Ну і тут, якщо поглянути, то в цілому принцип збірки однаковий. Е, елементи того ж самого виробника, теж сі к'ю ті ейч, вони у нас знаходяться в такому собі пластиковому каркасі, тут закриті спеціальними прокладками. На платі самі у нас є теж елементи, які подекуди пролиті епоксидною смолою. Тут у нас, до речі, хочу також звернути вашу увагу на те, що плата має дві кнопки увімкнення індикатора заряду. Ось тут на корпусі. І ось тут у нас одна всередині є, що досить цікаво. Якщо підвести підсумки, то по акумуляторам ситуація така ж сама, як і по самим шурупокрутам. Збірка не вау, але акуратна. Єдине, що мене тут непокоїть, це те, що на жодному акумуляторі немає термодатчика на контроль температури. І тут теж немає. Тобто батарея не буде розуміти, коли вона перегрілась, що не є досить добре, оскільки в такому випадку це буде зменшувати ресурс експлуатації самих банок. Вони будуть перегріватись, при цьому акумулятор не буде вимикатись, буде далі віддавати струм, що потенційно може його вбити.
Але якщо в загальному оцінювати саме якість збірки, то в принципі вона така сама, як і у шурупокрутів, тобто зірок якби з неба не хватає, але при цьому зібрана досить добре. Ну а тепер, після того, як ми їх протестували та розібрали, давайте підіб'ємо підсумки по шурупокрутам. Отже, кому б я радив їх обирати? Ну, мабуть, в першу чергу це побутовим користувачам, тому що професійного в них насправді мало. А от вдома, в квартирі чи в приватному будинку вони в цілому зможуть виконувати будь-які задачі. Хай то буде збірка чи ремонт меблів, чи можливо щось інше. Для професійного використання я би скоріше радив їх обирати саме як запасний варіант, оскільки всередині ми бачили не так багато захисту, скільки б хотілося. Ну і якщо говорити про те, яку саме модель обирати з цього ряду, то якщо вам потрібна компактність, обирайте шістнадцятивольтову. Якщо берете в квартиру, можна в принципі одразу взяти собі ударний, тому що в певних моментах зможе замінити вам перфоратор. Ну а двадцятиодновольтова модель або ну вісімнадцятивольтова модель, як ми всі розуміємо, цікава тим, що у неї є акумулятор Makita Type, який сумісний з великою кількістю інших виробників, і ними спокійно можуть користуватись власники таких брендів, як Makita, ProCraft, Revolt або інші. Ну і додатково, очевидно, він трохи потужніший за шістнадцятивольтову модель, тож у вас буде ще й запас по потужності. А оглянути ще більший асортимент електроінструментів, та й не тільки, можна у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Також можете звернутись до нас за номером телефону, що зараз бачите на екрані, або завітати особисто у наші магазини за адресою вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Не забудьте підписатись на наш канал, а також рекомендую підписатись на наші соціальні мережі. Мене звати Сергій, ви дивились "Інструмент Центр". До зустрічі!